Заплановано функціонування тридцяти семи таборів відпочинку різних форм власності. Наразі на сьогоднішній день функціонує тридцять один табір на базі двадцяти дев'яти загальноосвітніх навчальних закладів, в тому числі і табір відпочинку для обдарованих дітей на базі Пийтерфолівського ліцею. В цьому році вперше і в Україні, і в області, і, зокрема, в нас на території району функціонують літні мовні табори. За побажанням дирекції шкіл і учнів це табори відпочинку з вивченням англійської мови. Тобто усі ігри, розваги, конкурси, перегляд кінофільмів та тому подібне проводиться або чергується українська і англійська мова. Такі табори функціонують на базі міської школи номер чотири, Вербовецька загальноосвітня школа, Пийтерфолівський ліцей в тому числі, і буде у липні місяці Дюлянська загальноосвітня школа і навчально-виробничий комбінат номер шість міста Виноградова. Всі інші табори функціонують при школах за заявами батьків. І на сьогоднішній день у всі ці табори залучено близько трьох тисяч дітей різних категорій. Наголошувалася основна увага на дітях соціально захищеної категорії населення, тобто діти-сироти позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, обдаровані, талановиті діти, діти, які знаходяться на диспансерному обліку. І також в цьому році до відпочинку та оздоровлення залучаються діти учасників АТО та діти-переселенців. І враховуючи те, що у нас на території району немає стаціонарного табору відпочинку, то готується матеріально-технічна база для функціонування таборів відпочинку з цілодобовим перебуванням. Уже декілька років поспіль такий табір відпочинку функціонує на базі Чорнотисівської загальноосвітньої школи. І думаємо, плануємо, що відкриються табори відпочинку поки що на базі Хижанської школи і Пийтерфолівської школи, де також діти пільгової категорії будуть мати змогу відпочивати цілодобово. Всі інші табори у нас в організації відпочинку та оздоровлення дітей підтримують благодійні та релігійні організації. Тобто протягом літа ще будуть функціонувати чотири релігійні табори. Це велику участь бере Реформатська церква, табір відпочинку на базі Оклігецької церковної фари і табір відпочинку для обдарованих дітей при Пийтерфолівському ліцеї, який буде після цього табору відпочинку. І наметовий табір в урочищі Лукове, це також благодійна організація релігійно організовує, і «Світло любові», табір відпочинку «Каштан» у місті Виноградові з денним перебуванням.
М, Наразі це плани такі на, на цей рік.
Ну, а якихось спортивно розв... спортивних тематичних?
Е, Плануються військово-патріотичні спортивні табори відпочинку якраз на базі Петерфолівської школи і Хижанської школи.
Дякуємо.